Всім привіт! Ми раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Юлія Грищенко, я керівник відділу навчання в компанії GoIT. І зараз ми з вами будемо в рубриці «Історії успіху від наших випускників». Сьогодні в нас в гостях Олена, випускниця групи Full Stack Online сорок шість. Олено, привіт!
Привіт.
Олена, розкажи про себе трішки, ким працювала до цього, як в твоєму житті з'явилося IT і чому саме ми, чому наші курси, чому GoIT?
IT з'явилося в моєму житті ще в далекому дві тисячі третьому році на уроках інформатики з Паскалем. <laughs> Тоді мене це зацікавило, але після того, як я випустилась, я все-таки пішла тією стежкою, якою планувала до цього. Я все своє дитяче життя знала, що я буду провізором, тому я поступила, вступила в медичний університет на фармацію.
Угу.
Так, і, в принципі, коли я закінчила, я пішла, у мене шлях фармації був досить великий, різноманітний і, в принципі, ефективний. Я працювала і медичним представником, потім я працювала в аптеці, і в цілодобовій аптеці біля лікарні, і в звичайній такій біля метро, знаєте, проходній. <laughs> Багато чого спробувала, але найбільший розвиток я отримала якраз в офісі аптечної мережі, всеукраїнської, великої. Я там працювала категорійним менеджером. Це, в принципі, планування, аналітика, підрахунки, переговори, все таке, ну, знаєте, те, що мені подобалося завжди. От, і е, таким, знаєте, маленьким уже моїм кроком в IT, ще тоді, коли я працювала категорійним менеджером, була е, наша мережева система резервування ліків. Це тоді було, ну, так, це тільки зароджувалося, коли ти можеш там резервувати ліки, знаходити ліки в інтернеті і все таке тому подібне.
Угу.
Ми вирішили, що ми хочемо розробити таку систему в себе, щоб, ну, зараз це вже ні, цим нікого не здивуєш, на той момент ми були такі одні із передовиків. Тоді ще не було, ну, таблеточки тоді ще не дозволяли <laughs> резервувати, а у нас вже була своя система резервування. І ми, виходить, це все розвивали від складення тих, тих завдання, яке це все має бути, і потім, ну, у нас був великий ай ті-відділ власний, тому що ми, в принципі, мережа була велика, ми такі Ми досить розвинуті були в цьому напрямку. Ми тісно взаємодіяли, і виходить, що ми постійно от під час розвитку цього продукту ми взаємодіяли. Потім, коли ми його зробили, я себе і тестувальником відчула, тому що ми це все тестували, перевіряли, настільки воно працює, настільки воно працює так, як нам потрібно. І, е, знаєте, як в анекдоті, як тестувальник заходить в бар, замовляє там один коктейль, ноль коктейлів, дев'ятсот дев'яносто дев'ять коктейлів, заповзає в бар, заходить спиною в бар. Оце так само ми підтестували цю систему резервування. От, і в принципі, е, знаєте, я знову згадала, що це класно, що мені це подобалося, тому що коли я навчалася, я навіть екзамен по інформатиці здавала тоді, але не вступила, бо на сімейній раді вирішили, що фармація – це круто, що завжди кусок хліба, <laughs> да, все таке. Тому, е, знаєте, після цієї системи резервування я задумала, що мені б хотілося, мабуть, в цьому напрямку розвиватися, але так сталося, що я вийшла заміж, я пішла в декрет.
В якій компанії, на якій позиції ти працюєш, які були етапи співбесід? Розкажи про це більш детальніше.
Я зараз працюю в київській веб-студії CodeRiver. І у нас, у нас такий досить відомий засновник Юрій Артюх.
Мгм.
От він, ну, в колах розробників, верстальщиків він досить відомий. І е, він веде свої стріми з анімацією. Він кілька років тому захопився анімацією. От, і, знаєте, я натикалася, але це мені здавалася така вища математика <laughs> сумасшедша і все тому подібне. Але коли я наткнулася на цю вакансію, знаєте, це був якийсь такий трошки дух авантюризму, тому що там шукали веб-розробника е, і в дужечках анімації. А так як, е, в принципі, у нас, ну, не, не дуже багато, ми ж вивчали анімацію, але не було посвячено цьому так уже дуже багато часу, то це був авантюризм, тому що я цього не знала.
Так, так, так. Мгм.
І там були такі, от треба вміти анімувати там з такою бібліотекою, добре було б знати таку бібліотеку, знання з математики – це дуже великий плюс і все тому подібне. Е, от, ми будемо верстати е, гарні і дуже гарні сайти з вау-ефектом і все тому подібне. Я розуміла, звичайно, що е, коли ти тільки-тільки вчишся цьому, що, можливо, ти ще не здатний це робити. Але я вирішила спробувати. Мені це було цікаво. І одне із, е, один із пунктів, який був у вакансії, що потрібно любити те, чим ти займаєшся. От я, знаєте, цим якось... Мені подобається, я вирішила, що я достатньо люблю, щоб спробувати. От, і, знову ж таки, резюме, мотиваційний лист. І е, це була перша компанія, яка відгукнулася. Мені відправили тестове завдання, я відкрила тестове завдання, жахнулася, тому що там, <laughs> чесно, Там такі, знаєте, три де-кульки, які, е, які крутяться з тінями якимись. Це, і коли ти до цього, знаєте, в тебе айскрім, веб-студія, все це, ну, таке більш, знаєте, базове, основне, звичайно, яке дуже важливо, але основне. А тут оце все крутиться і в тебе три дні, то ти трошечки,
Тебе все крутиться в голові, і ти думаєш, як виконати це все.
е, так, ти так судорожно думаєш. Я дуже вдячна, я так розумію, Юра це все складав, що він написав принаймні бібліотеки, які варто використовувати. Тому що я тоді, ну чесно, я цього не знала. Я почала читати за ці бібліотеки, а там, ну, три де-анімації це, звичайно, це математика, геометрія, все тому подібне. Ну, ти не тільки маєш там вміти читати англійською, тому що українською досить, ну, російською, українською досить мало інформації. От, ти маєш ще таки трошки шурупати, знаєте, як його геометрично зробити. І фізика. Теж фізика, тому що це... Я поки робила те тестове завдання, я, хоч і не, знаєте, я дуже рідко здаюся, я така дуже цілеспрямована, я кілька разів думала, що, мабуть, це мені не по зубах. Е, був такий момент, що в мене там не виходили ті кульки, не крутилися так, як мені потрібно, е, і я вже там які вже другу добу мучилася з цим. Е, потім був такий момент, що думаю, йолки-палки, це якщо я, навіть якщо мене візьмуть на роботу, чи зможу я з цим працювати? Тому що, е, ну, це досить важко. Це насправді, коли ти е, вмієш верстати лендінги, там, знаєте, чи чимось таким, е, анімація – це все-таки інше. Так само, як і розробка ігор і все тому подібне, це все-таки для нас, ну, в наші голови ще так собі вкладається. Але, думаю, ну, почала, закінчи. Знаєте, як це в будь-якому випадку це досвід, і ну, досвід виконання тестових завдань теж має бути.
Мгм.
Тож я це все доробила. Хочу сказати, що я там трошечки від себе додала, ще трошечки там, знаєте, того, що ми якраз на реакції тоді вчили, додала. І виходить, що, в принципі, вийшло досить таки приємно, прийнятно. От, і коли я відправляла тестове завдання, знову ж таки зробила його із супровідним листом, де пояснила, скільки я витратила часу на це, скільки там, що в мене було, ну, що мені було найважче, що в мене вдалося гарно. Тож я трошечки свого майбутнього роботодавця, я його познайомила з тим, що от який я працівник. Я не просто відправила свій код, я не просто йому відправила там те, що в мене вийшло, да, класно, але я все-таки показала, яка я.
Що от мене це вийшло, це там, з цим я довше всього займалася.
Круто.
І тому я думаю, що це також зацінили.
Так, і це сто відсотків, от сто відсотків зацінили. Дай одну класну пораду е, студентам, які зараз нас будуть дивитися, переглядати на YouTube-каналі. Ти пройшла цей шлях, ти була студенткою, так, і випустилась, ти працевлаштувалась, отримала офер, ти працюєш. А інколи на курсі здається, що не вийде, бояться, є страх. А що б ти могла сказати собі, аби ти ще була студенткою, або порадити нашим зараз студентам, які лише навчаються?
Е, в мене був чудовий ментор на реакції, Альона Удот. Привіт. От, і вона мені е, сказала фразу, яка мені дуже допомогла зрозуміти взагалі, що відбувається, як то кажуть. Вона каже: Лена, е, не бійся. Як би там не було, ти не забувай ніколи, що е, не тільки ти шукаєш роботу, і ти маєш себе там продати, все це. Е, працедавець так само шукає працівника. Ви е, не, е, не двоє по різні сторони, от, а ви якраз для того, щоб, як ви взаємодієте для того, щоб вийшла класна команда.
Олена, дуже тобі дякую. Неймовірно крута історія успіху. Дякуємо, що ти з нами нею поділилася. Друзі, ставте вподобайку, підписуйтеся на наш YouTube канал і чекайте нові історії успіхів на ньому в рубриці «Історії успіхів наших випускників». Олено, дуже тобі дякую. Неймовірно крута історія успіху. Дякую за цінні поради. Я впевнена, що візьмуть собі до уваги та скористаються ними.
Дякую вам.